Вправа 4.2. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m других відняти y третіх. Щоб відняти ці дроби, їх потрібно звести до спільного знаменника. Найменше число, на яке поділиться, на 2 і на 3, це буде 6. То додатковий множник тоді записуємо до m, що ділиться на 2, це буде 3. А до y, що ділиться на 3, це буде 2. Є? То записуємо тоді, що ми одержимо. 3 помножити на m, це буде 3m, що ділиться. 3 помножити на 2, це 6, і відняти. 2 помножити на y, це буде 2y, що ділиться. 2 помножити на 3, це 6. І це дорівнює тоді. Ну що ж, знаменники у нас тепер однакові, то в чисельнику записуємо як різницю. Записуємо 3m відняти 2y. Ну а в знаменнику записуємо 6. Є? Переходимо до другого завдання. А, що ділиться на 4, плюс х, що ділиться на 8. Ну що ж, знаменники у нас 8 і 4, то будемо зводити до знаменника 8, тому що 8 у нас ділиться на 8 і на 4. Додатковий множник до а поділити на 4, це буде 2. То ми записуємо тоді, що це буде дорівнювати 2 помножити на а, це буде 2а, що ділиться 2 помножити на 4, це 8, додати х, що ділиться на 8. І це дорівнює. Знаменники у нас зараз однакові, то можемо додавати чисельники. В чисельнику записуємо тоді як 2а плюс х, ну а в знаменнику записуємо 8. Є. Переходимо до третього завдання, х, що ділиться на y, мінус y, що ділиться на х. Ну що ж, у нас, щоб зробити спільний знаменник, потрібно, він буде y, що множиться на x, чи x помножити на y, то тоді перший дріб ми домножаємо на x, а другий дріб домножаємо на y. То записуємо тоді, що це дорівнює. Х помножити на х, це буде х у квадраті, що ділиться. Х помножити на y, це буде xy. Відняти. Y помножити на y, це буде y у квадраті, що ділиться. Y помножити на x, це буде xy. І це дорівнює. Знаменники у нас зараз однакові, то можемо віднімати чисельники. Тоді це буде у нас х у квадраті мінус y у квадраті, що ділиться на xy. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2, що ділиться на c, плюс k, що ділиться на 3. Спільний знаменник – це буде добуток цих знаменників, це помножити на 3. Тобто ми тоді хрест навхрест домножаємо, тоді перший дріб ми домножаємо на 3, а другий дріб на c. Тоді записуємо, що це дорівнює. 3 помножити на 2 – це 6. В знаменнику 3 помножити на c, це буде 3c. Додати. C помножити на k, це буде ck.
Що ділиться? Це помножити на 3, це буде 3c. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, то додаємо чисельники, то у нас вийде 6 додати ck, що ділиться на 3c. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дію в першому завданні. Записуємо, що у нас вийшло 3m мінус 2y, що ділиться на 6. А в другому завданні 2а плюс х, що ділиться на 8. У третьому завданні записуємо х в квадраті мінус y у квадраті, що ділиться на xy. І в четвертому завданні записуємо 6 плюс ck, що ділиться на 3c. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.